В одному з випусків новин ми розповіли про пенсіонерку-інваліда Жанну Щепелькову, яка за відсутності пандусу в будинку встановила його самотужки. Цим порушила закон і сплачує тепер штраф.
Я стикнулася з тим, що коли подавати документи про початок будівництва в Д Б К, е, в мене не було справки оренди землі. Та ну я вже п'ятнадцять років ждала, більше ждати я не захотіла.
Пані Жанна готова сплатити сім тисяч гривень штрафу і нікого не звинувачує в цьому, окрім недосконалого законодавства.
Я, звісно, не думала, що наша держава може штрафувати інваліда за те, що він строїть пандус собі. От. Ну, тим не менее, я згодна з рішенням державних органів, раз вони вважають, що так потрібно, я половину штрафу виплатила за півтора роки і за півтора роки виплачу іншу половину. Я не скаржусь.
Ситуація, в якій опинилася жінка, відразу набула розголосу в Україні. Уповноважений президента України з прав людей з інвалідністю Валерій Сушкевич повідомив у соцмережах, що з цього приводу розмовляв із керівництвом Департаменту Державної архітектурно-будівельної інспекції. За його словами, кошти пенсіонерці-інваліду повинні повернути, але штраф жінці на сьогодні не відмінили. Директор обласного державного департаменту архітектурно-будівельної інспекції Віктор Мирунко телефоном розповів, що особисто відвідав пані Жанну та пообіцяв лише узаконити проект добудови і ввести його в експлуатацію. Крім того, українська телеведуча Марина Кухар двадцять восьмого липня оголосила збір коштів на оплату штрафу, який присудили полтавці за спорудження пандуса. Жанна Щепелькова від коштів відмовляється.
Я брати їх не буду. Я дуже вдячна людям, дуже-дуже за моральну підтримку, за розуміння ситуації. Але ці гроші краще нехай передадуть тим людям, в яких ще немає пандусу, і вони собі достроять хоч щось, хоч якийсь вихід.
Жанна Щепелькова виплатить всю суму штрафу. Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.